Друзі, всім привіт! Як знаєте, що у нас на майданчику AutoPoint ви зможете знайти великий асортимент автомобілів Nissan Qashqai, які, е, які оновлюються практично кожен день. Ви зможете знайти новий і новий Nissan Qashqai в різній фарбі, в різних модифікаціях, різні мотори, різні комплектації і так далі. А сьогодні до нас завітав на комісію на продаж автомобіль від власника, е, чорний Nissan Qashqai дві тисячі десятого року випуску, двохлітровий бензин на механіці. дві тисячі десятий рік – це якраз той рік, коли була перехідна модель, получається, випускали і дорестові версії, і рестові версії. Якраз перед нами дорестова версія, але із дорестового тут залишились тільки фари. А якщо взяти салон, наприклад, панель, кермо, то тут уже все як з рестової версії. Одразу перейду я до салону. Салон шкіряний, красивий, темний, класний. Машинка по Україні пробігла десь двадцять три двадцять чотири тисячі кілометрів, не більше. Получається, що як тільки вона пригнана зі Швейцарії, а, як правило, автомобілі зі Швейцарії приходять вже в доволі класному стані, не всі, але більшість. Днище одразу оброблена антикорозійними засобами. Машинці повністю поміняні п'ять тисяч кілометрів назад мастила та фільтра, всі фільтра і мастила скрізь, це в двигуні, в коробці. Фільтра масляний, фільтр паливний і фільтр салону. Нова літня гума Lassa, двадцять третій рік випуску, легкосплавні диски. Також автомобіль продається з ще одним комплектом зимової гуми нової, але за додаткову плату. Або будемо дивитися, як торгуються клієнти. Тобто, може бути, вона піде і з машиною, а може бути, бути і, і не піде з машиною. Все залежить від вас. Камера заднього огляду, безключовий доступ, шторочки. По шторочкам тут все добре, просто я фотографував, треба було мені трохи відокремити ці деталі. Так. Встановлене повнорозмірне запасне колесо. Хоча місце тут на докатку. Домкрат, ключі, тут все на місці, аптечка. Все є. Фаркоп є, так. Камера є. В автомобілі є невеличкий нюанс. Це така вм'ятинка. Так. Е, і по покрасочної є трохи підкрас по правій стороні. Це дверка ця і дверка ця. Нічого критичного, просто підкраси. Так, є килимочки, великий панорамний дах, шкіра в класному стані, де і взагалі, навіть якщо дивитися на, на рукоятку перемикнення передач, це у нас шестиступен, шестиступенева механіка, то тут все у нас класно по салону. Двозонний клімат, кондьор робить, по ходові питань нема, підігріви сидінь, два ключі, безключовий доступ, шкіряне мультикермо, датчики світла, дощу, невеликий пробіг, сто шістдесят шість тисяч кілометрів. І уявіть собі, це не один і шість бензин, двушечка їде все ж таки е, пободріше. Е, да і розхід палива, бортовий комп'ютер показує десять і два, це середній, в принципі, як і небагато. Відрізняється не суттєво від мотора один і шість. Плюс таки ви сюди можете поставити газ четвертого покоління і не переживати вообще, в принципі, за розхід палива. Тож, друзі, що можу сказати? Виглядає симпатично. От з першого погляду машинка виглядає класно, виглядає свіженько, виглядає чисто. Е, якщо на ній проїхатися, ви не зауважите ніяких посторонніх звуків і так далі. Е, Да і, в принципі, машина повністю готова до перевірки на С Т О і до перереєстрації також автомобіль повністю готовий. До речі, заглядуючи під капот, я зауважу, що мотор сухий, без підтікань. Да і, в принципі, класна машина, дійсно. Якщо ви шукаєте собі двушку бензин Qashqai, то ось, будь ласка, є у нас класний варіант на вибір. Можна приїхати, сміло подивитися і сміло купити його. Тож, друзі, чекаємо.